Поки російські ракети намагаються знищити все живе, ми намагаємося зберегти якнайбільше життів, рятуючи кожну людину і кожну живу душу. Це ті цінності, заради яких українці день у день борються. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук знову продемонстрував єдність і турботу про своїх захисників. Громада відремонтувала автомобіль та передала його танкістам, серед яких служать наші земляки. Детальніше про це вже за мить. Кременчук знову довів – справжня сила у єдності та готовності допомагати. Кременчуцька громада відгукнулася на прохання військових і передала відремонтований автомобіль для підрозділу танкістів, у якому служать кременчужани.
Цей автомобіль досить давно служить цьому підрозділу. Хлопці з Кременчука звернулися, просять допомогти поремонтувати. Самі вони танкісти, і їм ця техніка потрібна для того, щоб оперативно виконувати завдання з забезпечення комунікації, забезпечувати підрозділ всім необхідним. Наша громада знайшла можливість допомогти і відремонтувати машину. Дякуємо за службу.
Вам також.
Чекаємо додому якомога швидше з перемогою.
Автомобіль для фронту не розкіш, а життєва необхідність. Техніка використовується для підвезення боєкомплекту, транспортування харчів і води, перевезення спорядження, а в критичних ситуаціях і для евакуації поранених. Без машини виконувати бойові завдання стає майже неможливим.
Дякуємо місту Кременчук та громаді за відремонтовану автівку, яка буде нам підвозити БК, паливо-мастильні матеріали і все необхідне хлопцям на бойові позиції. Дякую.
Автомобіль уже вирушив на фронт. Попереду в нього важкі дороги й небезпечні завдання. Кременчук і надалі підтримуватиме сили оборони, бо перемога складається з тисячі таких щирих вчинків і зусиль. Дякуємо нашим воїнам за службу. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Рятувальники креативно підійшли до благодійності та знялися для календаря 2025 року у напівоголеному образі. Такий незвичайний фотопроєкт одразу привернув увагу суспільства, а головне – допоміг зібрати кошти на надважливу справу – придбання засобів радіоелектронної боротьби.
Сміливий календар став прикладом того, що добро можна робити по-різному. Навіть креативна ідея перетворюється на реальну допомогу для фронту. Віктор свого часу пішов батьківським шляхом, обравши професію рятувальника. Працює 15 років. І саме його світлини потрапили на сторінки гарячого календаря.
Мені подобається робота, ну, завжди, знаєте, ну, навіть в якихось, скажімо так, адреналінових ситуаціях почуваєшся спокійно, але поряд є товариші, які підтримують, допоможуть. І тому воно працюєш як на автоматі і, в принципі, ніколи не... Якщо не сумніваєшся, то все добре.
Професію рятувальника Віктор вдало поєднує з тренерською діяльністю.
Працюю тренером, та й в нас, в принципі, в частині кожен займається спортом, тому що бувають випадки, де дійсно потрібна сила, витривалість, десь Перешагнути через себе, тому кожен завжди в гарній формі, як би там не було, тому що це веліє цьому професія.
На пропозицію знятися в календарі, каже, погодився не розмірковуючи. Це вже другий такий його досвід.
Насправді було цікаво попрацювати. Це досвід, як так розумію, побачили десь з австралійських пожежних, тому що в них таке, і вирішили показати, що в нас теж є гарні хлопці. І я ж кажу, запросили нас, гроші збирали на РЕБ, адже зараз така ситуація в країні, що люба допомога, там волонтерство, любими способами дуже потрібно країні, тому, звичайно.
Колега та кум Віктора Руслан – рятувальник з 14-річним стажем.
Такого, щоб щось складніше, щось легше, ну, я так не поділяю. Вона в цілому професія така не дуже легка, скажімо, але водночас і цікава. Я вам скажу так, це за увесь мій час, що я працював, ну, доросле життя, це найцікавіша робота.
Коли втомлений та виснажений, каже Руслан, йде відпочивати у спортзал. І разом з тим надихається творчістю, любить малювати. А от участь у календарній фотосесії зацікавила одразу.
Запропонували взяти участь у такому проєкті, який би дав змогу нашим працівникам, колегам приобрести реби. Від нас треба було лише бажання і, як кажуть, присутствие. <laughs> Ну, тобто, чому б ні, ну, на благе діло якось, ну, для своїх колег.
Наші рятувальники вкотре доводять, що герої можуть бути ще й креативними.
Ну, ми ж пожежники, ми універсальні працівники, то ми вміємо все.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся допрем'єрний показ документального фільму «Хлібний капітан України». Стрічка присвячена життю та спадщині Олексія Вадатурського, героя України, засновника компанії «Нібулон», який створив потужну агроімперію та віддав життя боротьбі за розвиток вітчизняного агропромислового комплексу. Увага на екран.
Днями у Кременчуці відбувся допрем'єрний показ фільму «Хлібний капітан України», що розповідає про життя героя України, засновника агропідприємства «Нібулон» Олексія Вадатурського. Олексій Опанасович – людина-легенда, яка створила агроімперію, що понад 34 роки годує Україну і світ. Він віддав життя розвитку своєї справи, яка стала сенсом його життя. Боровся із корупційною владою, що працювала в інтересах країни-агресора, та не зраджував власним принципам. Його земний шлях трагічно обірвався 31 липня 2022 року внаслідок ракетного удару по Миколаєву. Тоді загинули і він, і його дружина.
Сьогоднішня подія – це один із ряду заходів, які ми проводимо в підтримку прем'єри фільму «Хлібний капітан України», який присвячений історії життя та боротьби Олексія Панасовича Вадатурського. Надзвичайно важливим для нас зробити такі події В громадах, де компанія вже не перший рік працює, де має тісні зв'язки з місцевими жителями, з історією співпраці з місцевими органами влади на благо як місцевої, так і національної економіки.
На допрем'єрний показ завітали керівники міст та громад, у яких працює підприємство, зокрема міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Пан Олексій Вадатурський вписав себе в історію не лише Полтавщини, Кременчука, кожного з нас, але й вписав себе в історію України. Вписав себе працелюбністю, наполегливістю, тим, що багато в чому перевершував свій час. Зараз нам важливо зберегти пам'ять вам всім, хто пов'язаний з підприємством, зберегти надбання і той розвиток, який він вклав, і ту енергію, яка і зараз продовжує допомагати підприємству працювати. Тож давайте згадаємо велику людину, великого капітана, який впевнено вів і зараз продовжує вести свій флот, зерновий флот, який рятує, який годує півсвіту і який дає нам теж надію на майбутнє.
Серед гостей був і голова Градизької територіальної громади Мирослав Носа. Він наголосив на величезному впливі підприємства на розвиток громади та відновлення судноплавства як сучасного виду логістики.
Градизьку і Градизькій громаді є за що подякувати пану Олексію, тому що за часи незалежної України тільки єдиний Градизька філія – це єдиний інфраструктурний об'єкт, найбільше підприємство, яке побудовано за останні 30, скільки, майже 35 років. За час незалежної України 100% судноплавство воно завалилося і закінчило свою історію. Але саме Нібулон відновив судноплавство, суднобудівництво, яке до сих пір є, як я знаю, найбільше підприємство в Європі, яке до сих пір будує судна.
Фільм викликав у глядачів глибоку гордість за людину, яка змінила хід агропромисловості в Україні та вивела свою компанію на європейський ринок. Присутні ділились своїми враженнями та вдячністю за можливість побачити історію життя Вадатурського на великому екрані.
Звичайно, він не був ні хліборобом народився, ні кораблебудувачем, ні політиком, але прагнення його будувати, створювати все, працювати, навчався, йшов по життю, вперто навчався і міг протистояти всім викидам влади, які були в нас, і досягав успіхів. Це він дійсно був флагманом, українським флагманом, хлібним капітаном, як названо кінофільм.
Наприкінці стрічки у залі запанувала особлива тиша. Кожен із присутніх був зі сльозами на очах, вшановуючи пам'ять людини, яка назавжди залишиться символом відданості Україні та своїй справі. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ще один кременчужанин прославив наше місто своєю перемогою на всеукраїнській арені. Про те, як Ярослав Хохлач здобув золото на всеукраїнському турнірі з боксу серед молоді, розкажемо у наступному матеріалі.
Вихідними у Вінниці завершився всеукраїнський турнір з боксу серед молоді. Вихованець Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу Ярослав Хохлач виборов золото, здобувши перемогу у фіналі.
Це був очікуваний результат, тому що я з ним спілкувався, коли він був підготовку проходив в навчально-тренувальному зборі в Тисовці в складі збірної команди України по молоді, бо був мотивований і був настроєний на результат. Я був впевнений, що буде медаль чомусь, то був настроєний на настрій був такий, що на результат. Коли ти розумієш, що боксер готовий.
Спортсмен змагався у ваговій категорії 50 кілограмів. Каже, що, виходячи на ринг, відчував впевненість і бажання йти до кінця, аби здобути цю перемогу.
Мы прошли сбор.
Ми пройшли збір у Тисовці. Виходить все добре, була гарна підготовка. Я вважаю, все вдало відбулося. Суперник гарний. Налаштований добре був на перемогу, тільки перемога. Хочу висловити вдячність своєму брату Антону, а також тренеру Мальцеву Олександру Львовичу, також федерації Віталію Марченку.
Аби досягнути високого результату, вихованець ДЮСШОР з боксу активно тренувався та проходив підготовку на зборах.
Ярослав тренується і зранку, і ввечері. Зранку він там більше самостійно підготувався, ввечері вже під моїм контролем. До нього взагалі питань немає ніякого. Сам він хлопець дуже уважний, дуже, скажімо, работоспособний. Попереду у нас першість України до 23 років. Там ми сподіваємось на кращий результат, ну, на медаль.
Ця перемога кременчужанина на всеукраїнському турнірі продемонструвала, що у нашому місті готують по-справжньому сильних та конкурентних боксерів. Не в останню чергу це відбувається завдяки підтримці Кременчуцької міської федерації боксу.
На сьогоднішній день це така проблематична тема є, це фінанси, тому я дуже вдячний нашому президенту Федерації боксу Віталію Марченко, який надає нам можливість приймати участь в змаганнях і показувати результати.
Вітаємо Ярослава Хохлача з вагомим результатом, радіємо його здобуткам та бажаємо примножувати спортивні досягнення у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся благодійний концерт, де звучала українська пісня, а в залі відчувалася спільна мета – допомога нашим захисникам. Як це було, бачили наші журналісти.
Зірка моя, квітка моя, погляд твій ясний, як в небі зоря.
Ти моє кохання і моє життя, і щасливий я до забуття.
8661 гривня. Саме стільки вдалося зібрати під час благодійного концерту у малому залі міського палацу культури. Пісні Максима Лихмана та Віталія Шкурацького цього вечора звучали не лише для душі, а й заради великої мети – підтримки 3-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького.
Це 10-й концерт в місті Кременчуці. До того у нас були концерти в селах Дніпропетровщини і Полтавщини. Ну, за ці 9 концертів зібрали на перший пікап, придбали його, відремонтували.
Відремонтували.
Оце зараз іде збір на другий пікап. Ну, як кажуть, з мира по нитці, та й потихеньку, та й назбираємо. Наша головна мета – це купити хороші машини, щоб вони були нормальної якості і служили нашим захисникам.
Перший концерт співаків відбувся у рідному селі Віталія – Могилеві на Дніпропетровщині. Другий – у Піщаному Кременчуцького району, звідки родом Максим. І ось тепер творчий дует виступив у Кременчуці. На сцені вони ділилися з публікою не лише піснями, а й щирими емоціями, які йшли від серця.
Це хлопці, які бачили, що ми проводимо концерти, збираємо, там, допомагаємо другим бригадам і попросили нас. Ми особисто я познайомився, все розпитав, де вони знаходяться, і ми їм довіряємо. І я вирішив, що ми їм допоможемо. Президентська бригада, всі думають, що все фінансується президентом, але це не так, вони звичайні хлопці, як в інших бригадах.
Творчість та благодійність цього вечора йшли поруч. Пісні гріли душу, а кожна внесена гривня – серця наших захисників. Тож навіть у складні часи єдність і небайдужість громади здатні творити справжні дива, нагадуючи, що разом ми сильніші й добро завжди повертається сторицею. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький ФК «Будівельник» запрошує вболівальників на Кремінь-арену, де 24 вересня відбудеться матч-відповідь проти ФК «Точка». Чого варто очікувати та, власне, деталі самої гри дізнаєтесь вже за мить у наступному сюжеті.
24 вересня о 14 годині на Кремінь-арені ФК «Будівельник» прийматиме суперника з Одеси ФК «Точка». Матч-відповідь стане вирішальним у боротьбі за вихід до чвертьфіналу Кубку України серед аматорів. І, як показала попередня зустріч, недооцінювати суперника не варто.
Потужна команда. Першу гру ми зіграли там 2-2, вигравали, потім програвали і зіграли, забили другий гол всередині другого тайму. Хоча могли б уїхати з Чорноморська з перемогою.
Команди налаштовані боротися за кожен метр поля, демонструвати швидкі контратаки, точні паси та ефектні голи. Оскільки результат першої зустрічі не визначив остаточного фаворита, друга матиме особливу інтригу. Це означає, що гра на Кремінь-арені може стати переломним моментом для обох команд. Кожна хвилина на полі обіцяє бути напруженою, а рахунок непередбачуваним. І саме ви можете відчути азарт гри ще більше. В Інстаграм та Телеграм ФК «Будівельник» проводиться розіграш сертифіката серед тих, хто правильно вгадає результат поєдинку.
В соціальних мережах для активних болівальників Розігрується від ресторану 740 піца. Так що хто відгадає там рахунок, можуть виграти піцу. Приходьте.
Фінальний свисток розставить усі крапки, а до того часу на вболівальників чекає запекла боротьба і хвилини, що триматимуть у напрузі до останнього. Приходьте на Кремень-арену 24 вересня о 14 годині та підтримайте своїх. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Випробувати власні сили та допомогти тим, хто щодня бореться за свободу і незалежність України. Саме з такою метою у нашому місті незабаром відбудеться п'ятий «Шкода на півмарафон». Детальніше дивіться далі.
Вже зовсім скоро, 18 жовтня, у нашому місті відбудеться масштабна спортивна подія – п'ятий благодійний «Шкода на півмарафон». Цей захід є традиційним для нашого міста. Щорічно він об'єднує навколо себе людей, які усією душею люблять біг, випробування та бажають допомогти нашим захисникам і захисницям.
Вже 5 років поспіль «Шкода на півмарафон» об'єднує кременчужан і жителів інших міст за доброю справою. Спільнота Steel Runners разом з партнерами і нами організовуємо напівмарафон, де кожен зможе доєднатися до доброї справи і зарядитися енергією на різних дистанціях. Кожен зареєстрований учасник допоможе 20-й бригаді НГУ «Любарт», корпусу «Азов», і на зібрані кошти ми придбаємо турнікети та бандажі.
Сам напівмарафон, як і завжди, відбуватиметься вздовж шосе поблизу Кременчука. Зареєстровані учасники матимуть змогу подолати улюблені дистанції – 7, 14 та понад 21 кілометр. Для дітей та всіх, хто хоче бути частиною заходу, буде можливість подолати дистанцію «Кілометр волі». Приємним бонусом для учасників вже традиційно стане фіксація часу.
Тож біжимо разом заради перемоги. Реєструйтесь за посиланням в шапці профілю спільноти Steel Runners і до зустрічі!
Встигніть зареєструватися, аби не прогавити найочікуванішу спортивну подію осені, адже це буде по-справжньому гаряче. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Хай незалежна та сильна Україна завжди буде вдячна кожному, хто бився заради неї, кожному, хто працював заради неї, кожному, хто може сказати, що українське життя – це його здобуток, його результат. Слава Україні!